Робочий тиждень у Прилуках стартував з наради міського голови Ольги Попенко з профільними заступниками, керівниками управлінь, установ і організацій міста. Ключове питання зустрічі – організація роботи пунктів обігріву та пунктів незламності, що функціонують у місті.
Сьогодні відбулася нарада з керівництвом міста, це і заступники міського голови, радник міського голови, запрошені на нараду директори комунальних підприємств, запрошені начальники відділів і управлінь міської ради. Питання, які завжди, це важливі питання життєдіяльності нашого міста. Серед таких важливих питань це питання організації роботи пунктів обігріву і пунктів незламності. Ще раз і ще раз хочу нагадати прилучанам, що на сьогодні організовано в нашому місті сімнадцять пунктів обігріву на випадок якоїсь надзвичайної ситуації. Чи це може бути, якщо, наприклад, довготривало немає освітлення, великі морози, це повинно бути, це десь, якщо нижче п'ятнадцяти градусів температура, то, звичайно, буде працювати пункти обігріву. Серед пунктів обігріву це в основному це приміщення загальноосвітніх шкіл і садочків. Серед шкіл це пунктом обігріву на сьогодні визначено загальноосвітня школа номер три, школа номер дев'ять, школа номер дванадцять і школа ліцей номер десять. Серед дитячих садочків також, та, переважно це всі, переважно майже всі дитячі садочки. Це дитячий садочок номер два, це в районі залізничного вокзалу, це садок номер десять в районі нашої центральної міської лікарні, це садок номер двадцять п'ять по вулиці Вокзальній, садок номер двадцять вісім також по вулиці Вокзальній, це садок номер двадцять шість по вулиці Ярмарковій, це і двадцять дев'ятий садочок також у районі педагогічного коледжу. Крім того, до пунктів обігріву віднесено і наш територіальний центр, і, і, і наше приміщення нафтовика, я вже неодноразово говорила, що це також, це приміщення також віднесено до пунктів обігріву. Крім пунктів обігріву, у нас організована робота і пунктів незламності. На сьогодні в нашому місті таких пунктів незламності шість. Це приміщення міської ради, це приміщення районної військової адміністрації, це приміщення ліцею номер десять, це наш центр творчості дітей та юнацтва, це наш дитячий садок номер п'ятнадцять і загальноосвітня школа номер три. Тому я вже неодноразово говорила, на сьогодні наші пункти незламності працюють цілодобово, відбувається чергування, і міська рада також працює цілодобово.
Як зазначила очільниця міста Ольга Попенко, пункти незламності розташовані як в центрі, так і в інших мікрорайонах міста для зручності містян.
Пункти незламності також організовувалися з тим, щоб якомога було більше охоплено мешканців кожного мікрорайону. Наприклад, якщо це пункт незламності загальноосвітній школі номер три, то зрозуміло, що це для мешканців великого такого мікрорайону Рокитний. Пункт незламності організований в ліцеї номер десять, це також так трошки віддалений від центру район, тому і була така пропозиція. До того ж, у У цьому ліцеї є своя котельня, тому для нашого комунального підприємства це буде легше обігріти і легше організувати таку роботу. Для центрального мікрорайону визначено пунктом незламності наша міська рада і визначено центр творчості дітей та юнацтва. Ще один пункт незламності – це у дитячому садочку номер п'ятнадцять, також організовано для того, щоб у разі такої надзвичайної ситуації таким пунктом могли скористатися прилучани, які живуть в такому більш віддаленому районі. Це і вулиця Іванівська, і вулиця Першотравнева, це і мешканці військового містечка можуть скористатися цим пунктом незламності. Пункти незламності створені по всій Україні. І, звичайно, що така головна мета створення таких пунктів – це для того, щоб прилучани і всі мешканці нашої країни могли можливість у таку надзвичайну ситуацію прийти, обігрітися, отримати необхідну інформацію, поспілкуватися, попити гарячого чаю. Тому от буквально у кожному мікрорайоні і створені такі пункти обігріву.